Так, ну що, настав час показати мою колекцію. Частину колекції. Це колекційні ведмедики Тедді. Ну, не тільки Тедді, а й друзі Тедді. Але це мої роботи. Ось мініатюрні тедіки. У кожного з них зріст 9 сантиметрів. Так, тут у нас парочка. Ще одна парочка. Такі собі принц і принцеса на диванчику сидять. Привіт! Так, що вам ще показати? Ага, отут у мене красунчики стоять. Так, два рижика. Це з моєї старої колекції такі були головастики. І декілька з них ще приїхало з Києва. Я їх робила. Японці їх любили купляти. Так, це зайці. Бачите, майже такі великодні. Ще один красунчик. Так. Це ведмедик такий оксамитовий і пташечка звати. Я її посадила на катушку просто. Мені вона дуже подобається. Тут у мене муміки, мумітрольчики. Бачите, один, другий. Щось завалилися. І курка звати. Ну, теж на Пасху. А оту рамочку я купила на блошиному ринку. Мені здається, за 5 євро. Так, тут ще два чудіка зимових, бачите, вже весна, а в них все новий рік. Поки що один в шарфіку, інший взагалі в повному, так скажемо, обмундіруванні. Так, ось о, манюнька сидить теж. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ялинку треба прибрати, бо вже літо скоро, а я ще новорічний антураж маю. Так, ще отут у мене красуня і подаруночки від моїх українських колег. Так, ось о, товариш, в нього місця немає, він у мене стоїть окремо. Такий король в короні. Так, ось ось ще теж недорозуміння, я не знаю, як правильно сказати. Бідося така получилася. Коротше, пробувала нову викрійку, дивіться, що вийшло. Така маленька голова <laughs> і здоровезне тіло. Але хай буде, може комусь сподобається. Всі різні вони в мене. Так, що ще? Поїхали далі. Так, тут теж Новий рік. Ось у мене музикант сидить. Ще один манюнчик.
Оксамитовий кролик, такий трошки брутальний. Слоненятко, я його люблю, це старовинний плюш радянських часів. Це віскозна така красуня. Голді я її назвала. Так, валяні їжачки і... Ой, хтось впав, добре, що вони не розбиваються. Так, оце в мене миша, але сказала, що схожа на норку, не знаю, щось таке. Так, це зі старовинного плюшу німецького зшитий, але він, ну, такий майже, ну, такий ворс, дуже маленький ворс. Так, воно ще головастики. Тут у мене прикольна штука, я собі зробила Джулія Ательє Деко. Це виграла на різдвяному якомусь там святі, святкуванні. А оце старовинний ведмедик. Він випускався, мені здається, до 50-х років. Це фірма, яка потім збанкрутіла, і він повністю, так, ще раз показую, він повністю металевий, обклеєний хутром. Ось так. Ну ось, це моя колекція. Бачите, яка краса. Краса, краса, краса. Ручної роботи. Це частина мого Джулі Ательє.